Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 10 жовтня, четвера серія неймовірно потужних вибухів нічних по всій Москві з самого ранку. Виють сирени, гучномовці, включено москвичі, прокидайтесь, тривога не навчальна. Обвал одного із ядерних сховища під московською дамбою сховища Кремля, бункера та ядерні шахти, ходи під Москвою пішли під воду. Прорив ще однієї дамби поблизу Пітера Друга ГЕС АЕС Ниви також зупинена. Уся Росія тоне і горить, і це доволі таки непогано. Четверте за весь час там полотів вижили, карма завжди наздоганяє згодом. Наразі з Валдаю також вивозять ядерні ракети, пошкоджені сувами, і 175 діючих ядерних шахт працюють тільки 75, решту знищила негода. У той же час Україна досі в очікуванні рішення про застосування західного озброєння на далекобійні удари у глиб Російської Федерації. Це зволікання призвело до того, що Росії вдалося відвести свої літаки на далекі аеродроми на 300-500 кілометрів. Це робить їх складнішою ціллю для Сил оборони України. На цьому сьогодні акцентував авіаційний експерт Богдан Долінце. В останні місяці Росія відвела більшість своїх літаків на далекі аеродроми країни. Це зробило їх складнішою ціллю, оскільки усе не українське озброєння може їх діставати. А це означає, що ці літаки будуть більш захищені. Звичайно, їх можна буде дістати ударними безпілотниками, але сила удару по них буде набагато слабкішою, зазначив експерт. З іншого боку, за словами експерта, це також вносить незручності і для Російської Федерації. По-перше, це збільшить так званий наліт годин, тому що літаки їм необхідно буде долати більшу відстань. По-друге, ці польоти стануть набагато дорожчими, витрати на паливо, більше часу льотного екіпажу, знос запчастин і частіше технічне обслуговування. Але це не настільки критично і у середньостроковій перспективі це просто зробить дорожчу експлуатацію цієї авіації, розповів Долінце. Він також зазначив, що РФ навряд чи відмовиться від використання і ближчих аеродромів. Вони можуть використовуватися як так звані аеродроми підскоку або підльоту, де можуть додатково, наприклад, завантажувати боєкомплект або дозаправляти літаки. А у разі пошкодження літака здійснювати так звану аварійну посадку, додав авіаційний експерт. За його словами, відведення літаків на дальні аеродроми найімовірніше не матиме якогось серйозного ефекту та застосування і кількості цієї авіації, яку використовує Російська Федерація для ракетних ударів по Україні. Наприклад, той же радянський МіГ-29 має бойовий радіус 700 кілометрів. Це означає, що цей літак може виконувати політ у радіусі 700 кілометрів, виконати завдання і повернутися на базу, а ті Су-30, Су-34 мають бойовий радіус і того більше, близько 1500 тисяч кілометрів. Тому очікувати, що Росія використовуватиме менше авіації, не доводиться, хоча найімовірніше частота і кількість вильотів цих літаків трохи знизиться, резюмував Богдан Долінце. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.